Так, друзі, добрий ранок. Мій суботній ранок, як завжди, не з кави, а з цілої купи листів. Є серед них дуже цікавих два штуки, хочу вам зачитати. Значить, шановна пані Мазур, до батальйону патрульної поліції з обслуговування Хмільницького району управління патрульної поліції у Вінницькій області, Департаменту патрульної поліції, далі БПП з обслуговування Хмільницького району, УПП у Вінницькій області ДПП надійшло ваше звернення від 20.08.2024 за вхідним номером М34 по факту можливих неправомірних дій окремих працівників поліції БПП з обслуговування Хмільницького району. Ваше звернення в межах компетенції та відповідно до закону України про звернення громадян розглянуто. Враховуючи вище викладене, за результатами розгляду вашого звернення відносно окремих співробітників БПП з обслуговування Хмільницького району УПП у Вінницькій області ДПП ініційовано проведення службового розслідування, за результатами якого вас буде проінформовано додатково. Це відбулось, відкрилось, значить, проведення службового розслідування стосовно мусора Мороза і мусора Проня. І читаю вам другий лист. Шановна пані Мазур, інформуємо про те, що на підставі наказу управління патрульної поліції Вінницької області Департаменту патрульної поліції проведено службове розслідування з метою перевірки вашого звернення щодо можливого порушення службової дисципліни окремими працівниками батальйону патрульної поліції з обслуговування Хмільницького району управління патрульної поліції Вінницької області, Департаменту патрульної поліції, далі БПП з обслуговування Хмільницького району та встановлення усіх обставин подій. За результатами проведення службового розслідування до заступника командира взводу номер 1 роти номер 1 БПП з обслуговування Хмільницького району лейтенанта поліції Мороза Ярослава Михайловича та поліцейського взводу номер 1 роти 1 БПП з обслуговування Хмільницького району капрала поліції Проня Антона Олеговича вжито заходів дисциплінарного впливу згідно дисциплінарного статуту Національної поліції України. Ну, мусор Мороз поніс дисциплінарну відповідальність разом з мусором Проньом за неправомірні дії відносно громадян. Було б добре, звісно, щоб там була ще певна відповідальність, але маємо те, що маємо. Хто стукає, тому відкривають. І фіксуйте, будь ласка, усі неправомірні дії на камеру. Це ваш захист. Нагадаю, що Що на 25 призначено розгляд, повторний розгляд справи, де я, їдучи на своєму автомобілі, зробила зауваження працівникам патрульної поліції. Вони сфальсифікували на мене справу як на пішохода, зазначили в своїй постанові прізвище Мазур, хоча моє водійське посвідчення на моєму дівочому прізвищі, за що понесла дисциплінарну відповідальність. І тепер Мусор Мороз має повторно розглядати справу, але я маю прийти як пішохід, але прийти з водійським посвідченням. Ну, далі буде. Разом сила, <laughs> разом до перемоги. Мусор Мороз, тобі вітання.